Фантазія майбутніх дизайнерів не має меж. Їхні роботи, серед яких живопис, графіка, квілінг, розпис по дереву, випалювання, нитянка та інкрустація, представили в обласній бібліотеці для молоді.
На виставці представлено п'ятдесят чотири роботи, це є навчальні і дипломні роботи різної техніки виконання.
Автори виконували свої роботи в різних напрямках образотворчого мистецтва на вільну тему. Студентка четвертого курсу Оксана Хоптій спробувала себе у петриківському розписі.
Я виконувала свої роботи в петриківському розписі, розписувала дерев'яні тарілки. Е, ну, петриківський розпис зараз в якомусь сенсі вже западає, це так як по українському стилі, то дуже вже рідко використовують. Зараз більше графіка, там різні розписи, декорації, а от саме українського стилю дуже вже мало. Мені ну, подобається петриківський розпис. Ну, не кожен може зараз виконувати в цьому стилі. Я так вирішила для себе, що я хочу попробувати, і мені це вдалося.
Подивитися на творчість юних прийшли і фахівці. Кажуть, у роботах молодих авторів можна побачити продовження традиції образотворчого мистецтва, а також відчути нове віяння.
Приємно те, що вони продовжують традиції професіональних художників, дизайну і мають ну, навики відповідні. А чи вони зуміють себе знайти в житті як художники, як дизайнери, це вже зовсім інша справа. Але ті задатки, які дають їм їхні наставники, безперечно, що залишиться в їхній, в їхнім житті, і вони будуть, чим би, ким вони не працювали, все одно вони будуть відчувати цей, цей професіональний, професійний напрямок.
Кожний раз зустріч така вона приємна, бо бачиш новий, новий почерк, нове бачення, нове враження цих виставок. Але нам відчутно, що нема в Тернополі такої бази середньої художньої освіти, як у Львові для академії це училище Труша. То є супер, коли таке спеціальне училище готує спеціалістів для вищого навчального закладу.
Виставка триватиме в обласній бібліотеці для молоді впродовж місяця.